Здоров, братва, це перший відосик від нуля до мільйону гривень і на легких кондиціях. По стандарту ставимо лайкосик, підписуємося на канал, ну і звичайно пишемо комент, як вам такий формат і що вам було цікавіше, я розіграю соточку між тими людьми, які напишуть, як заробити мільйон гривень з нуля до кінця цього року. Ну, можливо, не з нуля, з якоїсь там суми. Тому пишіть свій інстаграмчик, свій варіант заробітку, і в наступному відосику я виберу вже переможця. Пару хвилин назад відбулося друге замовлення у нашому магазині одягу. Чисто пацанчик взяв ось таку от кофточку, синю, білу, жовту. Так що за два-три дні в нього буде офігенний шмот. Якщо ти хочеш круто вдягатися, переходь по силочці під відосиком в описі і замовляй собі шмоточка. Це перші гроші, які заробляються, емоції прям, ну, офігенні, жорсткі, кайфові. Я, чесно кажучи, сам не розумію, як я буду заробляти цей мільйон гривень, но за такими емоціями, настроєм чисто на заробіток все вдасться, це сто відсотків. І раз ви дивитесь ці відосики, цей відосик, по крайній мірі, значить я рухаюся і щось придумаю. А ваше завдання — це дивитися і просто повторювати це у майбутньому. До мене прийшла посилочка, яку я чекав майже два місяці. Зараз буду йти на точку видачі. Я не знаю, що це за точка видачі, де вона знаходиться. І навіть не знаю, чи там точно є посилка, тому що я замовляю її спочатку на одне місце, вона переоформилась в друге місце, потім в третє, а гроші то проплачені чотири косаря гривень. Так що зараз буду йти, дивитися і в надії, що вона там буде. Let's go! Вроді я прийшов правильно, ось цей мід. По карті воно, звісно, не так показує, але будемо чисто імпровізувати, надіємося, що воно там є. Прям я капець надіюся, то сто баксів на рівному місці не хочеться втратити. А мені посилочка на мід прийшла, це вас можна забрати? Чисто беньк. Як ви поняли, посилочка прийшла отака от бандура сім кілограм, а по розміру я не знаю, як пів мене. Зараз буду нести в гуртожиток і розбирати, що там і як. Тому що я, чесно кажучи, сподівався, що я не знайду е, цієї посилочки, но фортуна на моїй стороні, незважаючи, що я капець як захворів. Let's go! Підніматись з тої бандурою на п'ятий поверх це не саме краще, но зато це кайфове відчуття подивитись, що там і як. Тому я погнав. Unboxing. Я замовив сорок дві ось таких от приколюшки, їх тут реально сорок дві штучки, виглядає це максимально масштабно. Це настільки кайфова штука, ви не представляєте, в кого вона є, той зрозуміє, в кого немає, але потрібно замовляти, вона вроді елементарно проста. Бляха-муха, це кайф. Всім доброго ранку, день другий, у мене максимально болить горло. Капець як болить, на годиннику восьма нуль сім. Потрібно зараз вставати, рухатися, поснідати, тому що в мене справ дуже багато. Як завжди, хотів встати в шостій ранку, встав в восьмій, ну це, коротше, традиція для мене.
В дванадцятій годинці я маю йти на інтерв'ю до одного крутого пацанчика, який знімає контент як в Ердені. Це все ви побачите. Також маю познайомитись з одним блогером тернопільським, якого я ще ніколи не бачив, але він знімає якісь соціальні опитування, просто докапаються до людей і так далі. Ну, будемо бачити, тому що сьогоднішній день досить має бути активним, погодка шикардосна, зараз вам покажу, прям кайф. Давно такої погодки не бачив. Добрий ранок. Чисто сніданочок Дмитра, бананчик, вівсяночка, горішки, мед. Отака от у мене чисто пацаняча ванна, все, що треба є. І саме головне, тут я на базі. Перевіряємо, чи є тепла водичка. Є бос, є бос, є, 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 є. Так, я приступаю до миття. Опа. Ч В К Редан.
Так, треба забрати м'ясо, бо тут воно таке смачне, люди можуть тільки в кишеньку.
Опа-на. Диви, Дімон, це трюк. Диви, диви. Диви. А. Зараз я йду на інтерв'юшечку, чисто настрій бойовий, максимальний. Перший раз буду давати інтерв'ю, відчуття якісь змішані. Вроді страшно, вроді якось нормально, просто перший раз, знаєте, як то перший раз, особливо даєш інтерв'ю. Дають питання, відповідаєш. От я так само буду робити, тільки трошечки незрозуміло, як це все буде відбуватися. Ну я такий чисто на бойових кондиціях, такий чисто бац-бац-бац, зараз інтерв'юшечко раз, по справах два, каву три, і можна лупашити далі. Що саме головне, на вулиці зараз плюс три, плюс п'ять, а я ходжу без шапки, і в мене ще й була температура недавно, но я, як сказати, в своєму стилі, температура є, погода холодна є, а я гуляю без шапочки. Let's go! Так, зустрівся я вже з пацанчиками. Чисто молода креветочка, чисто ще один братанчик.
Неонов, Неонов СГ.
Неоновий СГ. Так, давайте кожен розкаже, хто чим займається.
Окей.
Креветочка. <laughs> Креветка.
Кревет, кревет. Це все ж чоловіча стать, розумієш? Кревет.
Да-да, давай.
Отже, е, знімаю відоски на YouTube про заробіток, гроші, оце все криптовалюта, мутимо темки, так що.
Ну, коротше, по його відосикам я відповідаю, тако півроку, рік він Ердені обжене, ну і все, ну там, там чисто мільйонерчик майбутній такий буде, так, ти чим займаєшся?
Я блогер, інстаграм-блогер, трошки тіктокер, only колись був ютубер, вже ні. Знімаю трошки легенькі соціалочки, пранки такі і.
Ну я бачу, відосики в нього годні. Ну, коротше, оця молода команда героїв, скоро тут, скоро всі будуть з ними фоткатися. Тако ще пару днів, пару місяців і все буде готово.
Так, пару днів, пару місяців, давайте я вам печиво з передплатки, а ви мені купюру, яку вам не шкода.
Так.
А ви мутите бізнес теж?
Так. Да.
Бізнес. А ми тут якраз про бізнес знімаємо, скільки можна заробити з такої от темки.
Я не знаю, хто скільки дасть. Ми людям більше настрій піднімаємо.
Хто скільки дасть?
Так, хто скільки має?
Так.
Скільки не шкода відірвати від серця?
А у вас багато печеньок?
Тут невеличке соціальне опитування. От, типу, як ви вважаєте, скамити русню — це взагалі адекватно?
Так. Ну.
Тобто ви таке підтримуєте?
Так.
А не пробували власноруч обманювати росіян, забирати в них гроші?
Тримай.
Не пробували, але це нормальна діяльність.
Так. А що в цьому поганого?
Ну, звісно, тут навпаки, бабки збираємо на З С У, віддаємо.
Ну, ми ж собі.
Так, ну що, читаємо?
Анбоксинг.
Да, давай, давай, дивимося. Кусай.
Посередині ламай.
Всередині ламати.
Так.
Ламаємо повністю.
Ну що, братанчик, дивись, що там.
Вас чекає щось миле.
Ну, пацани, це походу про вас. Ми вас зустріли, ви такі милі. <laughs> Ладно, все, ми погнали, все, давайте вам.
А, все, вам гарного дня, гарного дня.
Вам також, вам також, все, давайте. Даєш гроші у фізичну річ, яку потім можеш перепродати, і в тебе назад будуть гроші.
Я вчора оцю тему купив, я так нею насолоджуюсь тепер.
Вгадай скільки, вгадай скільки.
Так, трішки посиділи, попили чайочку. Зараз шукаємо якесь чотеньке місце, щоб записати інтерв'юшечку, штативчики, об'єктивчики, і йдемо шукати місце. Так, в мене ще є годинка, може півтори, і далі я йду далі, далі йду далі по справах.
Поясни, поясни за лук.
Скільки в тебе коштує шмот?
Чесно, дивись, тако.
Час, чесно?
Курточку, курточку знайшов в гуртожитку, е, в когось типа після воєнного. Штанішки Groove Social гривень на той час п'ятсот купив з доставкою.
Ага.
Е, тоже це секонд гривень десь шістсот з доставкою, да.
Не, вансики чіткі, чіткі, чіткі.
Носочки мама купила, підштанники мама купила.
Це типу така фірма, мама купила?
Да, <laughs> така фірма мама купила.
<laughs>
Шапочка, е, подарили шапочку. Років десь два шапочці. А кофточка, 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 коротше, е, мені.
Кофточка. Баленсіяга.
Кент віддав мені кофточку чисто.
Щоб ви розуміли, наскільки нові шмотки. Оце навіть не стирав, вчора в кропі купив за рекламу в Телеграмі, якби просто сюди. Ну, це друзі подарували, люблю цю кофту Nike.
Найк.
Да, оригінальний, між іншим. Дві тисячі коштує, я в шоці.
Найк, Найк, Найк. Йоп твою мать, я такі гроші в житті, в житті не бачу. Бля, пацани, з ким я зв'язався? Тут одні якісь мільйонери, там, я не знаю.
Да.
Що це знайшли чотеньке місце, лавочка, об'єктивчики. Ой, бляха, об'єктивчики, штативчики, пацанчики. Наш план дій. Ага.
План дій.
Ви поняли, це така об'єктивчик, це не GoPro-шка, це не GoPro-шка.
Це перша пиво.
Яку би собі тачку, яку я тачку собі хотів би таку?
Що-що?
Тачку, яку я собі хотів би.
Я?
Така в планах. Ну, плюс-мінус.
Range Rover. Range Rover Sport.
Так, коротше, Діма.
Ярик. Після чого? В мене був весь матеріал, грошей не було, бо я думав, що їх нереально якось заробити на тому всьому. Для... Ну, спочатку так думав. Так, інтерв'юшку ми вже записали, зараз зайшли трішки погріємось і буду далі вирушати по справам. Все було топово, все було чотенько. Силочка, до речі, на інтерв'юшку буде під цим відосиком, так що кому інтересно послухати, чим я займався, заробляв, переходьте, дивіться, ну і звичайно, пишіть коменти, це буде дуже приємно. Тільки що так само підходили до мужичка, який має офігенного поршика, запиталися, як він заробив на нього, і що він нам сказав? Товарка, товарка.
Товарка.
Так що потрібно добити цю справу з товаркою і знімати ще відосики, казати людям і показувати, скільки можна заробити.
Так, контент, контент. Скоро нові відео про дропшипінг, чуваки.
<laughs> Так, інтерв'юшку вже записали, так як це був мій перший досвід, мені максимально сподобалося, коли тебе запитують різні питання, і ти в цьому шариш, це прям офігенний, офігенний кайф, так сказати, в найкращих кондиціях. Так що всіх, кого запрошують на інтерв'ю, приймайте це інтерв'ю, давайте, давайте людям свої знання, і це буде все по кайфу. Зараз за пациками чисто йдемо три-чотири кілометри до кімнатки. Пацики, пару слів для преси.
Все чітко.
Преса на місці, преса тут, ми йдемо, ми знімаємо, ми рухаємося.
Головне, що ми рухаємось. What's up? Доброго ранку! Зараз на годиннику сьома ранку. Ми вже встали. Чисто Ровімчик, Дімончик. Дімончик готує собі сніданок, вівсяночка з медом і яєчком. Що це виходить? Гранола, та?
Типу того.
Типа того, гранола. Я собі просто вівсяночку. Ладно, то не буду вставляти.
Жорсткий інтерв'ю.
Чисто, бля, я не можу. Ну це просто ранішні інтерактиви, два яйця на базу вже прилетіло, все знімається на камеру, фіксується. А це просто хотілося показати бекончик. Але два яйця улетіло. Коротше, прикол на рівному місці. Камера стояла ось тут. І ми тільки що мали виходити на пошту. Я хотів вам показати ось цю чотеньку кофточку. Хотів показати, а камери не було. Вона була ось там, і ми її хвилин п'ятнадцять шукали. Ну, коротше, жесть. Просто все перерили, все. Де, де тільки би, де тільки ми не шукали, але вона стояла ось тут. Ну нічого, мінус п'ятнадцять хвилин, і зараз дамо відправляти на пошту ось цю шикарнішу кофточку, таку білу, синю, жовтеньку, жовточку. Ну, коротше, ви поняли, кайф мимольотний. <laughs> Зараз ідемо вже доставляти кофточку на базу, піднімаємося під кутом дев'яносто градусів. Е, кофточка е, топова, кульочок Новус теж топовий, погодка топова. І пошта працює до восьмої годинки, так що ми бездоганно встигаємо. Опачки, ми вже добралися до нової пошти, зробили нове відділення, його не було, то я думав, треба йти десь сюди далеко газувати, ну ні, нова пошта. Привіт, привіт, привіт.
Так, добрий вечір. До нас прийшов отакий во колядничок. Такий, ну, ну, ну можеш колядувати, тільки помалесеньку таку.
Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, ставте коло-коло, колокольчик і пишіть коменти.
Я обов'язково зроблю то.
Ось тобі грошики, тільки, тільки не сигаретки, не чіпси, не кока-колу, а здорову їжу. Ну дивись мені, ну на, на, добре, колядничок такий во.
Дякую. Два дні, два дні я не знімав через те, що я шукав ось цей адаптер, тому що GoPro сьома Black ніяк не підключається до ноуту по ю ес бі шість. Ну коротше, жесть, не міг перекинути файли, не міг монтувати відосики, була міні-дезмораль. І ось це спасіння прийшло до мене, і я готовий далі фігачити. Я вам ще не показував, на доску оголошення вже виконав лампу, ось цю таку чотеньку прекрасну, от вона, до речі, світиться. Що я зробив? Я просто взяв ліві фоточки в інтернеті, виклав їх на O L X як під своє, але я зрозумів, що я зробив е, дуже погану таку штуку через те, що всі фото там однотипні, ніхто їх не фоткає вживу, і я зараз цим займусь. На рахунок три в кімнаті нароби чистоти. Вот і чистенька кімнатка, пару секундочок, точніше пару мілісекундочок, міле, <laughs> ну ви поняли, і чистота. Вчора я зробив фоточки для продажі ламп на O L X, і знаєте що, в мене відбулося перше замовлення, зараз вам покажу, я прям максимально радий, щасливий. Ось мої лампи, оці фоточки, які я зробив, профіту не принесли, але ця лампа, яку я виклав з заготовленими фоточками, якраз її замовили. Ось показую, показую. Чисто бац, чувачок написав, сьогодні буду відправляти і відправляти зараз на нову пошту. До речі, сьогодні я буду їхати у Львів, зараз годинка одинадцята, автобус на першу п'ятдесят, і потрібно все-все встигнути, мені ще домонтувати пару файлів, відправити лампу, зібрати сумку, добратися до автобусу. Ну, коротше, роботи дофіга, як завжди, але це круто, тому що суєта, оця рутина, вона якраз заставляє жити і рухатися вперед. У наступних відосиках я розкажу, чим я займаюся, що я продаю взагалі, що я роблю і буду робити у інстаграмі. До речі, силочка під відосиком. Ми будемо вибирати бюджет, за якого я буду заробляти цей мільйон гривень, тому переходьте там, голосуйте, вибирайте. Ну, багато контенту, коротко кажучи, стараюсь. Тому що це більш такий ознайомчий формат відосика. Я сам ознайомлюся з зйомкою, з монтажом, з... Е, коротше, всім-всім ознайомлююсь. І в наступних відосиках буде більше конкретики. Беремо нашу офігенну лампу, перевіряємо зараз, чи там все окей, якщо ні, то їх ще мільйон штучок є, але я впевнений, що в кожній коробочці все прям ідеально, чітко, мощно. Перший відосик, перший влог доходить до закінчення свого. Зараз я збираюся, буду їхати до Львову. Ось мій рюкзачок. Мені максимально хватить, а це сумочка Дімона, чисто порівняти. Сумочка, рюкзачок, ну все по найкращих кондиціях. Тому для вас це закінчення відосику, влогу, а для мене це початок нового відосику, який я почну знімати прямо зараз. А ви дивіться його через пару днів. А, забув, не з... Наголошую, мені буде максимально приємно, якщо кожен з вас поставить лайкосик на відосик і напише комент. Для мене це максимально важливо через те, що перше відео, перші коменти максимально гріють серце, гріють душу, і мені буде дуже-дуже-дуже приємно. А тепер всім чудового та гарного дня, вечора, ранку і до наступного відео.